Всім привіт! Всім привіт! І сьогодні ми граємо у Plants vs Zombies. Я вже тут багато чого не проходив, дуже багато. Ой-ой-ой-ой-ой. Господи, забув. Шоколадка Мілка. Будемо грати. Тільки зараз я полью. Все, я тут всіх полив. Тепер я хочу пройти всі ачівки. У мене вже багато яких ачівок є, і я вже промотав ось так от донизу і чайна. Тут була чайна. А тепер уверх. Треба ось це зробити, а для цього треба все пройти. І тому я і хочу це зробити. Тому нам залишилося пройти тільки виживання і все. У мене є план. Спочатку я все буду обороняти грибами, а потім, коли в мене буде вже супер достатньо солнышек, то я буду садити вже арбузопульти. І ще я... У мене скачалось... <coughs> У мене чомусь воно на русській, я не знаю чому. Головне обрати цю могилу. І цю... Це ж, мені здається, треба. Все, всі лінії захищені. Ось ті точно не проберуться. Але якщо буде конусник, то це таке собі, якщо чесно. Тому погнали все засаджувати. Можна вже ось це ставити, але я не хочу. Пу-пу-пу. Я буду три ряда цих подсолнухів робити. Ну як подсолнухів? Сонце грибів. Можна так подивитися. Ось, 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 нарешті. Все, ще ось цю треба обов'язково убрати. Не обов'язково, а навпаки. Просто треба убрати. Поки що, пусть там буде.
Та господи. Не. Так, я вже. О, ось про це я і говорив все. Зараз, зараз. Все, все, все. Фух. Я це зробив. Це теж треба убрати. Все, в мене майже всі ой, сонце гриби є. І все. Все easy. Поки що. О, я там ще не поставив. Тих, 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 тих. Він ж більше урон наносить. Так. Кажи, що так. Я думаю, я тут устрою гіпноденс. Ой, скоріш. Побільше разу буде вроде. Це теж треба прокопати, щоб краще було. Давай. Скоріш, скоріш. Ось. А це що моя сестра робила? <laughs> Господи. Я не знаю чому, але в мене горло болить. Добре, поки що не треба. 300 на 5 буде 1500. Ей, куди? Куди? Так. Що мені потрібно? Мені потрібні ось це все. Гриб, якщо там з'їдять. Ах, чи навіщо? Буде. Так. Арбузопульта і імітатор арбузопульти. Так, що ще взяти? Ну, на всяк випадок. Мало ли там що. Хоча, на всяк випадок ми візьмемо ось цей високий оріх. Відразу. Просто відразу. Господи.
Зомби пришли.
Господи, вже вони погнали. Стій, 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 я не готов ще.
У мене вже 5000 цих лемурів. Не забув я це. Так скажемо, гривні. Ще трошки я накоплю, щоб посадити ось цей ряд арбузопул. Думаю, в мене все буде окей, тому що армія доволі сильна буде. І ще я думаю, я ось так буду робити. Саджати оріхи. Або я високі ці <clears throat> оріхи. Ех. Вже кінець. Що там жруть вже? А. Щоб не чекати? А ти звідки взявся? Це теж треба з'їсти. Все, погнали. Я хочу зробити ось ці гігачадів. Ось цих гігачадів. Вже трохи гігачадів є, тому поки що безпокоїтися не треба. Все, ще трохи волн і все. Треба взяти ось це. Ще одну таку тут. На всяк випадок. І ось ці штукенці. І ще щось треба. А що ще, я не знаю. Допустимо, ось це. Погнали. Чекаємо. Так, це добре, це добре. Oh my gosh! А, bro! Да. Це нам потрібно, це нам потрібно. Давай, давай. На вам. Тобі ось так. Господи, мені зараз все прогризуть. Це пусть люди. Давай, давай, давай.
На, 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 давай, давай, давай. А, я забув про ось цей ряд. Він же ж майже нічого не робить. Заміню ось цей ряд на магніти. О, зараз буде повний гіпноденс. Так, знову ж беремо те ж саме майже, але беремо ще ось це і магніти. А, ні, все не треба. Ось це, ось це, ось це і погнали. Погнали далі. Вже два магніта є. Гіпноденс! Гіпноденс! Ще трошки. Ну все, я считаю, виграв. Навіть гіпногріп не. А. Все? Добре. І це було перше виживання, яке я записував. Тому поки що всім пока. З вами був Ярик Кокос. Покедова.